Величезна кількість проблем у нашої країни із-за того, що ми свого часу просто не ухвалили тридцять років тому закон про зброю, який був би не тільки законом про зброю, а, скажімо, стандартом взаємин поміж людьми, громадянами і тими людьми, які тимчасово отримують владні повноваження, щоб якось збалансувати бажання в цілому, ну, скажімо так, ставитись до народу зневажливо. Тобто, бачите, і все ж таки ці міністерства е, продовжують. А що б ви порадили зараз тим людям, від яких м, залежить таке рішення? От що ви могли їм порадити?
Знаєте, порада дуже проста. Дуже проста порада, і ця порада диктується тими умовами, в яких ми з вами зараз існуємо, в умовах війни. Коли ми вже знаємо, що немає такого поняття, як лінія фронту, коли ми знаємо, що ворог може опинитися всюди. Порада дуже проста. Хочете жити, дайте дозвіл на зброю всім. Ми вже давно пройшли той, той рівень, коли нас можна було залякати там неправомірним використанням зброї, тому що, якщо я не помиляюся, знов-таки за повідомленнями, давайте знов-таки говорити, деяких наших міністерств, в Україні в чорному обігу знаходиться десь приблизно до двох, поправте мене, можливо, два з половиною мільйони одиниць незареєстрованої зброї. Тобто ніякі перепони, які сьогодні виглядають абсолютно безглузді, не зарадять цій справі. Але якщо ми маємо, знов-таки, знаєте, повертаючись до молдовського досвіду, можливість поставити на облік максимум цієї зброї, то чому б нам це не зробити?